Моє шанування. Мене звати Людмила Добровольська. На каналі «Життєворот» вітаю вас, поважна аудиторія, кому не байдуже, як змінюється наше життя. І щоб не загубитися в тому життєвороті подій і явищ, тримаймо руку на пульсі історії, а також і тих подій, які можуть виявитися важливими або й стати такими сьогодні або завтра. Не забувайте також про ваші вподобайки, коментарі, відгуки, репости і підписку на наш канал. Таємниці незалежності, так ми назвали сьогодні нашу передачу, і в цьому ключі і спробуємо про це поговорити. Не помилюся, напевно, коли скажу, що більшість українців сьогодні живуть новинами з війни. Чергової війни, яку розв'язала проти нашої нації Москва. Не пощастило нашому народу. Сусід дістався ласий до нашесть. Забрали все – і землю, і свободу. Тепер забрати хочуть навіть честь. Написала відома поетеса українка Ліна Костенко. Як ви гадаєте, скільки разів Україна проголошувала свою незалежність, ну хоча б у двадцятому столітті? І де й коли уперше замайорів жовто-блакитний прапор у новітній історії України? Як зворохобила Україна весь Радянський Союз? І що у серпні дев'яносто першого року робили у Києві багато західних лідерів? Які країни першими визнали державність нашої України? Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами і про це й поговоримо. Понад п'ять разів, а точніше я нарахувала шість, Україна в тій чи іншій мірі проголошувала свою незалежність. Ну, почнемо з того, що двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року четвертим універсалом Української Центральної Ради було проголошено, що Україна – це самостійна, незалежна, суверенна і нікому не підзвітна держава. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Того ж року, першого листопада, Західноукраїнська Народна Республіка проголошує свою незалежність. І рівно через рік від січня вісімнадцятого, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року проголошується акт злуки, злуки між Українською і Західноукраїнською народними республіками. Зауважу також, що десь у ці ж самі роки, роки визвольних змагань, і на Кубані проголошується Кубанська Народна Республіка, ка ен ер тих часів, але жити їй судилося недовго. Пригадаємо, що в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у місті Хуст, тодішній столиці новоствореної Карпатської України, також проголошується незалежність Карпатської України, втім існувати їй довелося лише кілька днів, тому що гітлерівський сатрап і його союзник Хорті окупував Карпатську Україну, а простіше кажучи, нині це Закарпатська область. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові Організація українських націоналістів проголошує акт відновлення української державності. Звісно, це не могло сподобатися німцям. Ті, хто проголошували, загриміли у концтабір Заксенхаузен під Берліном. Про це, можливо, ми поговоримо детальніше, але згадували цей епізод в одній з наших попередніх передач. Ну, а коли і де вперше замайорів жовто-синій прапор на теренах сучасної України? тисяча вісімсот сорок восьмий рік. У Європі весна народів, Габсбурзька імперія. І Львів тоді був її частинкою. Так от у Львові було створено головну Руську раду. Саме так, тому що русини, русичі так називали тоді українці. І от та Руська рада зацікавилася, якими є дійсні кольори русинів. Виявилося, що синій і жовтий. І ось двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот сорок восьмого року у Львові над ратушею і замайорів отой жовто-синій прапор. Тобто той прапор, про який у Російській імперії, і в більшовицькій Росії, і в Радянському Союзі навіть і згадувати було не можна. Ну, а як Україна похитнула ес ер ес ер? І тут ми вже підходимо до нашої, можна сказати, найсвіжішої історії боротьби за незалежність. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Москві дев'ятнадцятого серпня ге ка че пе, Государственный комітет чрезвычайных происшествий. Ми пам'ятаємо, старше покоління, звичайно, ті тремтливі руки Янаєва у прямому ефірі, коли вони виступали на весь Радянський Союз. двадцятого числа починаються великі демонстрації у Ленінграді і в Москві проти ге ка че пе на підтримку демократії. двадцять другого серпня Єльцин забороняє комуністичну партію і газету «Правда», а двадцять третього серпня арештовують членів отого ге ка че пе. А що ж в Україні? В Україні в цей час також збурення, також хвилювання. І двадцять четвертого серпня відкривається позачергова сесія Верховної Ради України. А перед тим, які високі гості приходили у Верховну Раду? Почнемо з президента Сполучених Штатів Джорджа Буша. Була також прем'єр-міністерка Великобританії Маргарет Тетчер, канцлер Німеччини Гельмут Коль та інші не менш високі посадовці. І всі вони докладали зусиль до того, щоб не дати Україні стати незалежною, щоб вона збереглася у складі Радянського Союзу. Тому що, наприклад, Тетчер казала, ну як це ви можете собі уявити, щоб Каліфорнія, такий собі штат Сполучених Штатів Америки, захотіла від них від'єднатися і приєднатися до Великої Британії? Це просто неможливо. Ну а Джордж Буш був наляканий тією ідеєю, що як же це тепер буде, коли у світі з'являться п'ятнадцять молодих нових держав, більшість із них буде дотична до володіння ядерною зброєю. На позачерговій сесії двадцять четвертого серпня, яка й була якраз зібрана для того, щоб вирішити, як далі діяти, Парламентарям у цій ситуації ставиться на порядок денний питання проголошення акту про незалежність України. Цьому передувала деяка історія. Цей акт написав Левко Лук'яненко, вирвавши сторінку із шкільного зошита. Тобто текст цього акту зовсім коротенький і вміщується буквально на одному аркуші. Два слова. Левко Лук'яненко відсидів у радянському гулагові двадцять шість років, із них сімдесят два дні у камері смертників. Тобто Левко Лук'яненко знав, за що він бореться. Писав він його і створював не сам, а разом із екологом із Чернівців Леонтієм Сандуляком. А зачитав цей акт з трибуни Верховної Ради того ж таки двадцять четвертого серпня після шостої години вечора Дмитро Павличко, народний депутат. Так, отой самий Дмитро Павличко, який написав пісню «Два кольори, мої два кольори». Сам він у юності мало не подався в бандерівці. Зачитаний акт, за нього голосують триста сорок шість народних депутатів.
Української держави України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. За триста сорок шість приймається.
Не так то й багато, здавалось би, але конституційна більшість, а це триста голосів конституційна більшість, за це проголосували. Левко Лук'яненко пропонував м- формулювання акт відновлення незалежності. Але тоді в Верховній Раді більшість складали комуністи, їх було двісті п'ятдесят дев'ять. І тому, йдучи, йдучи на поступки комуністам, щоб тільки вони не завалили загалом це питання, Чорновіл і Лук'яненко врешті згодилися з тим, що буде просто акт проголошення незалежності. А що в цей момент твориться у світі? Кремль зворохоблений, схвильований і майже в паніці. Одну за одною посилають вони делегації у Київ. Очолювали їх і відомі вам, можливо, старшому поколінню Анатолій Собчак, Анатолій Олександр Руцькой та інші високопосадовці Кремля для того, щоб говорити з Україною, щоб вона не виходила із цього славного лона Радянського Союзу. Горбачов теж хвилювався, але, як ми бачимо, українські парламентарі взяли свою лінію. А що ж було після цього потім? Адже проголошення незалежності має тягнути за собою визнання цієї незалежності іншими країнами. Після двадцять четвертого серпня понад сто днів на міжнародній арені повний мовчок. Ніхто нічого нікого не визнає. Ну, Україна проголосила, що першого грудня призначено референдум із питання того, як народ ставиться України до проголошення незалежності. Всі чекали референдуму. Але в цей час українська дипломатія дуже активно працювала на всіх міжнародних фронтах. Поїхала делегація в Польщу. Делегація в Польщу, яка поїхала, була дуже зворушена, коли на польському вокзалі у Варшаві їх Зустріли жовто-блакитні прапори. Погодьтеся, це зворушливо до сліз. Польща подала сигнал, що вона, як то кажуть, у руслі української політики. Поїхали наші делегації в інші країни Європи, а також, звичайно, за океан, у Канаду і Сполучені Штати. Ну, Канада дала знати, що вона підтримує цей момент, але якщо це буде підтверджено на референдумі. Сполучені Штати так прямо сказали, яким буде результат референдуму, таким буде і наша думка. Тобто дипломатія українська тоді дуже активно, повторюся, працювала для того, щоб роз'яснювати міжнародним чільникам, що це воно означає, що таке Україна, Радянський Союз, і врешті-решт маємо ж ми право на соборну самостійну державу. Тут я хочу сказати, що нинішня українська влада або не знає історії, або зневажає цей момент, роботу і важливість дипломатії на всіх рангах, на всіх рівнях. Тому що, наприклад, у Сполучених Штатах Америки, попрацювавши із українською діаспорою, то та діаспора прийшла у Конгрес Сполучених Штатів і сказала їм, своїми словами передаю, українська діаспора підтримує республіканську партію в Конгресі. Незабаром вибори. І від того, яким буде рішення Сполучених Штатів щодо підтримки України після референдуму, буде залежати, можливо, і результат ваших виборів у Конгрес. Ну, погодьтеся, це могло бути підсумком лише дуже солідної спеціальної роботи. І таким чином всі чекали референдуму. А, наприклад, Франція, Іспанія, Італія, ну і Сполучені Штати, вони підтримували Горбачова у його бажанні зберегти Радянський Союз. першого грудня дев'яносто першого року проголошений референдум. Явка склала вісімдесят чотири із невеликим хвостиком відсотка виборців. Досить висока явка. Із них дев'яносто цілих тридцять дві сотих оцих виборців віддали свої голоси за незалежну державу Україну. Найнижчою була цифра у Криму – п'ятдесят чотири відсотка, але все одно більшість. І після цього почалося визнання молодої української держави. А як ви думаєте, хто першим долучився до процесу визнання? Вже другого грудня Польща визнала українську державу, а за нею була Канада. Теж, можна сказати, не дивно. Протягом тижня двадцять одна країна визнала молоду українську державу. Головним чином це були держави Європи, ну, Китай, і потім цей процес, звичайно, що продовжився. Ось таким чином українська держава від двадцять четвертого серпня до першого грудня е, працювала на свою незалежність, ну а міжнародна спільнота, відповідно, спілкуючися із українськими дипломатами, також чекала підсумків того референдуму. Багато хто казав, що нам незалежність впала як манна з неба.
Сьогодні, в час російсько-української війни, цього вже не скаже ніхто. Але коли ми говоримо про незалежність, то маємо знати, що психологічне і політичне здоров'я нації і визначається незалежністю держави. День Незалежності двадцять четвертого серпня – це не просто свято, свято, яке у мирні часи ми святкували дійсно велелюдно, цікаво, колоритно, з концертами. Це ще й привід озирнутися назад і замислитися, що і коли в Україні пішло не так, що Україна не здобулася на ті результати, на які могла б здобутися. Адже якщо ми згадаємо, наприклад, Німеччину і Японію, після Другої світової війни ці обидві країни були зневажені, принижені, розбомблені, зруйновані. Народ був у такому, в такій повній паніці, істериці і безнадії. Проходить якихось п'ятнадцять, я вже не кажу двадцять років, як ці країни обидві, Ф Р Н тоді вона називалася, і Японія, вириваються на перші рубежі у економічному розвитку планети Земля. Треба сказати, що і Україна у дев'яносто першому році входила у першу десятку, а двадцятку так це однозначно, за своїм економічним розвитком, видобутком багатьох корисних копалин серед країн, хоча вона ж тоді була ще республікою, стала країною, серед країн світу. Чому ж у нас так не трапилося хоча б схоже, як було у Німеччині і Японії? Про це варто нам думати, про це варто нам замислюватися. Ось, наприклад, В'ячеслав Чорновіл писав таке. Проголошення незалежності – це тільки перший крок, наступний складніший – перетворення гливкого населення на гордий народ. Я не знаю, коли це станеться. Якщо не збережемо мову, не відродимо почуття гордості за неї, не станеться ніколи. Самоповага неможлива без поваги до голосу предків. Коли предки лишаються забутими, коли їх попіл не стукає у серця нащадків, нащадки лишаються тінями. Це вам нічого не нагадує. Ми досі боремося за утвердження української мови в Україні. Чорновола було вбито ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Ці слова, звісно, написані раніше. Але як вони суголосні сьогодні з тими відчуттями, напевно, які мають у собі багато з вас патріотично, національно свідомих людей, наших глядачів. Тож, мова, історія, культура, пам'ять предків – це духовні, культурні та навіть ідеологічні стовби, стовпи національної свідомості та нашої ідентифікації. І саме за це сьогодні також, за ідентифікацію, стоять у пекельній борні з Москвою наші славні Збройні сили. Слава Україні та її армійцям, незалежно від їхнього роду військ. Сьогодні будемо завершувати нашу передачу «Життєворот». Не забудьте про вподобайки, Коментарі, відгуки і, звичайно, підписуйтеся на наш канал. Тримаймо руку на пульсі історичних подій, які нам допомагають осмислювати минуле. Адже, не знаючи минулого, важко будувати майбутнє. А в цьому вам і прагне допомогти наш канал «Життєворот». До зустрічі наступного тижня. Ми обов'язково переможемо.